Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У черзі під ЦНАПом у Полтаві по кілька днів. Чи встигнуть військовозобов'язані полтавці оновити дані до 16 липня? Небезпечна розвага у полтавців – чіпляння за тролейбуси. Тим часом напруга контактної мережі становить 600 вольт. Полтавка Таня Слободчикова співом на вулиці збирає гроші для допомоги дитячій лікарні «Охматдит». А тепер про це та інше більш докладно. Люди стоять у черзі під ЦНАПом по декілька днів, а програма зависає. Через тиждень закінчується термін, за який військовозобов'язані мають оновити облікові дані. Окрім ТЦК, це можна зробити у ЦНАПі та через застосунок «Резерв Плюс». Як оновлюють свої дані полтавці саме через ЦНАП та чому не обирають інші запропоновані варіанти, дізнавалася Іванна Дімова.
Чим ближче до 16 липня, тим більші черги біля ЦНАПів. Люди стоять по декілька годин як всередині, так і назовні, аби оновити свої дані. Цього вимагає новий закон про мобілізацію, який почав діяти 18 травня.
Медикиня Валентина Косякова стоїть у черзі біля ЦНАПу в центрі Полтави вже четвертий день. Сюди прийшла з чоловіком, адже їм потрібно оновити облікові дані. Говорить, через «Резерв Плюс» цього зробити не вдалося, адже постійно видає помилку.
Приходили дуже рано, тобто це раніше за 6 годину, от, і ми не можемо навіть отримати талончик. Тобто, якби черги тут просто нереальні. Ну і, звісно ж, талончик сьогодні нарешті отримали, запустили всередину, але так, то програма не працює, то якби якась інша причина, то повітряна ж тривога, звісно, всі виходять на палюче сонце.
А полтавець Роман Степанюк у черзі перший день. Прийшов сюди о 7 ранку і каже, до кінця робочого дня людей не поменшало, а тих, кого прийняли – одиниці.
Талончиків не давали. Давали талончики тим, ну, заходили, хто з вечора не успів пройти, тим дали тільки талончики. Вони зайшли перві, а ми після них. Що ви думаєте, зараз вже ніхто не розходиться? Всі надіються, що получать талончик на завтра. Якщо не резерв плюс по телефону, то що програма висить і немає можливості цього підтягнути. Так само на роботі відпросився, прийшов, щоб поновити.
Нагадаємо, за новим законом про мобілізацію усі військовозобов'язані від 18 до 60 років мають оновити облікові дані до 16 липня. Це можна зробити у ТЦК та СП, ЦНАПі чи в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Останні два видають однакову довідку, каже заступник міського голови Полтави з питань діяльності виконавчих органів Ольга Величко.
Ми надаємо той ж самий документ, тобто документ з даними, згенерованим QR-кодом, такий ж самий документ можливо згенерувати в додатку «Резерв Плюс».
Якщо додаток «Резерв Плюс» видає наступні дані, зверніться, будь ласка, до ТЦК. Відповідно, ЦНАП надасть саме такі ж самі дані. Ми не ставимо ні штампи, ні печатки.
Поки стояв у черзі, оновив свої дані онлайн та отримав документ полтавець Андрій Гонтовий.
Прийшов сьогодні в ЦНАП, щоб обновити дані. Вийшов працівник ЦНАПу, показав, як треба обновити в резерві плюс. 5 хвилин і все було обновлено.
Якщо з середини травня на день до ЦНАПу за оновленням даних зверталося 150 людей, то останній тиждень їх 700-800, додає Ольга Величко. Через велике навантаження програма, в якій працюють адміністратори, дає збій. І замість 15 хвилин людину приймають близько години. Затримують просування черги і часті повітряні тривоги, під час яких усіх просять покинути приміщення.
Ми не відмовляємо нікому, тому що ця послуга екстериторіальна, тобто будь-хто, і мешканці громади, і ВПО, і гості міста можуть оновити через наш ЦНАП. Але я дуже прошу всіх, будь ласка, не їдьте з Терешків, не їдьте з Щербанів. Там така ж сама послуга, той ж самий документ. Ми працюємо майже без обіду. Ми продовжуємо інколи до 17 термінів, в залежності від того, скільки людей чекають на нас.
Загалом з 18 травня у ЦНАПі Полтави встигли оновити дані понад 8 тисяч людей.
Небезпечні забавки із тролейбусами. У Полтаві, щоб покататися із вітерцем, чіпляються за тролейбуси та катаються дорогами міста. До слова, роблять це і діти, і дорослі. Що про це кажуть водії та яку небезпеку приховує така забавка, тему вивчали наші кореспонденти.
Обоє отут отак дітей було. Схватила та рукавичками по одному місту. <laughs> Сказала, зараз до мами. Визвемо маму і будемо розбиратися.
Водійка тролейбуса Надія Жилка розповідає про нещодавній випадок на роботі. Діти причепилися ззаду до тролейбуса, щоб прокататися з вітерцем.
Тут струм 600 і більше. Не дай Бог, уб'є дитину або впадете. Скорость то набирається до 30 зразу, а впадете, а ззаді машина їде, і все, і дитини немає.
За понад 40 років за кермом тролейбуса пані Надія каже, траплялися ситуації, коли навіть дорослі ризикували у такий спосіб проїхатися на рогатому.
Був мужчина із тачкою, вже взрослий, десь до 60 років, тачка в руках. І оце так прицепився, тачка оце так у руках, і він тягне ту тачку. Кажу, мужчина, ви вже у руках? Ну, свідомості немає.
Такі випадки трапляються щотижня, говорить начальник служби охорони праці та безпеки дорожнього руху підприємства «Полтава Електроавтотранс» Володимир Козюра.
Діти розважаються, чіпляючись за драбину, таким чином наражають себе на небезпеку.
Для того, щоб розмістити екстремальне фото в соціальних мережах, виділитися серед друзів, отримати якусь частку адреналіну.
Працівники тролейбусного депо звертаються до полтавців і гостей міста з проханням дбати про своє життя та життя своїх дітей. Проїзд у тролейбусі, нагадують, можливий тільки у салоні.
Пам'ятник українському філософу та поетові Григорію Сковороді встановлять у Полтаві до кінця цього року. Скульптура заввишки 3,5 метра відлита бронзою. Філософ постане в образі мандрівника, який переходить із села в село. Про ідею та мету скульптора і архітектора пам'ятника дізнавалася наша знімальна група.
Він йде босоніж по землі із посохом у правій руці та з птахом на плечі. Одягнений у селянську рясу, а за поясом видніється сопілка. У руках тримає книгу. Саме так виглядає скульптура українського філософа, поета та педагога з Полтавщини Григорія Сковороди. Її встановлюють у сквері, що носить його ім'я, біля Малої академії мистецтв. Заслужений архітектор України Сергій Чечельницький розповідає, пам'ятник виготовляли спеціально для цього місця.
Постамент примерно метр 50, метр 40, понятно сказал. И высота скульптуры, ну, где-то метра 3 с кусочком. Это лучше всего подходит под то пространство, куда было принято решение властью поставить памятник. Потому что можно сделать маленький, можно сделать слишком большой. Вот это оптимальный размер, который по масштабу подходит к этому месту.
Скульптура динамічна. Філософ не стоїть на місці, а йде, наголошує Сергій Чечельницький. Таким чином автори пам'ятника намагалися переосмислити попередників, додає заслужений архітектор України.
А как вообще Григорию Сковороду представляли в других памятниках? Как правило, это статичная фигура, стоит, а он же был путешественник, он же переходил из села в село, он же философ, странствующий философ. Именно из этих соображений был придуман вот такой постамент. Он идет по дороге, он идет в город, он идет в Полтаву.
Скульптура Сковороди відлита з бронзи. Це класичний матеріал, який вирізняється своєю довговічністю, розповідає скульптор Каціп Сафар Огли Мамедов.
Это самый классический материал, который наши деди придумали.
Це самий класичний матеріал, який ще наші пращури вигадали, а ми краще й не могли досі вигадати, тому це саме бронза.
Мы лучше не можем, не могли до сих пор придумать. Либо это должно быть гранит, это природный материал, то есть это либо это бронза.
Або це повинен був бути граніт, природній матеріал, але ми обрали бронзу. Враховуючи наші умови, а саме погодні умови, і те, що він повинен бути довговічний, обрали бронзу, оскільки ми пам'ятник не на одне століття робимо.
Ну, учитывая наши условия, погодные условия, это долговечность. Это мы ж не Одно столетие делаем.
Зараз пам'ятник вже готовий до встановлення, але поки що знаходиться у Харкові. Автор Каціп Сафар Огли Мамедов розповідає, що завершив роботу над нею ще 8 місяців тому.
Скульптура давно готова, там, скажем, мы должны были, ну, где-то месяцев 8 назад.
Скульптура давно готова. Ми повинні були її віддати 8 місяців тому. Готова вона з того часу.
Но я считаю, что она должна быть на месте.
Я вважаю, вона повинна стояти у Полтаві. Тому ми чекаємо, коли постамент буде готовий, сквер підготовлений і нарешті встановлено із Божою допомогою.
И за это ждем, когда постамент будет готов, сквер подготовят и установим с Божьей помощью.
Нагадаємо, що на реставрацію сквера імені Григорія Сковороди було виділено близько 780 тисяч гривень. Там, за словами директора підприємства декоративні культури Ігоря Ляшка, мають замінити бруківку, встановити п'єдестал під сам пам'ятник і провести благоустрій території.
На Полтавщині чоловіка знайшли мертвим під час пожежі. Подія сталася сьогодні, 9 липня, у флігелі поблизу житлового будинку в Кременчуці по провулку Чигиринському. Під час пожежі виявили тіло 63-річного чоловіка, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Наразі поліція спільно з ДСНС встановлюють причину загорання. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо початку досудового розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі або аварії, якою заподіяно загибель людей.
Цього ж дня о 9:25 у Кременчуці сталася ще одна пожежа на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Під час ліквідації займання, повідомляють рятувальники, вогнеборці врятували двох мешканців квартир поверхами вище, які опинилися у димовій пастці. І у Полтаві достроково припинили повноваження голови Асоціації футболу Полтавщини Валерія Головка, її виконавчого комітету, першого заступника та заступників голови, очільника, заступника та членів контрольного дисциплінарного комітету, голови, заступника та членів апеляційного комітету, членів ревізійної комісії асоціації. Це рішення прийняли на засіданні позачергової конференції громадської спілки «Асоціація футболу Полтавщини». Деталі дивіться у сюжеті.
Дострокове припинення повноважень голови Асоціації футболу Полтавщини Валерія Головка, її виконавчого комітету, першого заступника та заступників голови, очільника, заступника та членів контрольно-дисциплінарного комітету, голови, заступника та членів апеляційного комітету, членів ревізійної комісії асоціації. Це питання стало головним на засіданні позачергової конференції громадської спілки «Асоціація футболу Полтавщини».
Сьогодні позачергова конференція асоціації.
Аргументів за припинення повноважень достроково у делегатів конференції накопичилося чимало, кажуть вони. Начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міськради Ігор Кислов, зокрема, розповідає. Днями до нього звернулася мати загиблого захисника та футболіста Степана Чубенка, обурена тим, що цього року відмінили проведення турніру імені її сина.
П'ятницю звернулася мати загиблого хлопчика Чубенка, яка зі сльозами на очах прийшла і сказала: де ж голова асоціації, який мені обіцяв, що такий турнір буде традиційний? Коли ми на протязі 2 років проводили на честь цього хлопця футбольний матч. Сьогодні патріотичне виховання молоді ніхто не відміняв.
Голова комітету арбітрів громадської спілки Асоціація футболу Полтавщини Віктор Чернишов розповідає про тиск на нього з боку голови організації Валерія Головка.
Коли я робив призначення на зимовий кубок АФП, мені чітко сказали і дали поняти, що я повинен свої призначення согласовувати з новим виконавчим директором асоціації. Я сказав, що такого не буде, не було ніколи, ніколи не буде. Мені зателефонував Головко Валерій і в грубій, жорсткій формі, з використанням нецензурної брані, начав мені казати, що я буду особисто приїжджати до нього в Полтаву і особисто з ним погоджувати свої призначення. І з того моменту почався на мене дуже великий тиск.
Врешті 22 травня цього року рішенням виконкому Асоціації футболу Полтавщини Віктора Чернишова з посади голови комітету арбітрів звільнили.
Не пред'явивши ніяких доказів, аргументів, була лише одна аргументація, що мене міняють на більш перспективного. Але хто определяє цю перспективність і які критерії цієї перспективності?
Коли я приїхав на виконком, де було прийняття про зняття голови комітету арбітрів, необґрунтоване, незаконне. Вийшов Богдан Черницький, записав листа від 18 підписантів міста Полтави, а там не було ні Миргорода, ні Лубнів, ні Кременчука. В Кременчузі 25 тільки осіб суддів. І ми знімаємо, що він у нас, Віктор Борисович очолює комітет арбітрів міста Полтави. Надо було всіх вислухати.
Також делегати позачергової конференції звинувачують Валерія Головка у підробці підписів у протоколі одного з попередніх засідань.
Було розглянуто та затверджено рішення про обрання делегатами на позачергову конференцію громадської спілки Асоціація футболу Полтавщини. Підписи під цим протоколом поставили Кислов Ігор Миколайович як головуючий та Грузда Дмитро Євгенійович як секретар.
Однак факт цього заперечують самі Кислов і Грузда про те, що вони ставили підписи на цьому протоколі.
Голосування делегатів позачергової конференції Асоціації футболу Полтавщини, повноваження голови громадської спілки Валерія Головка та інших органів асоціації припинили. Новим головою обрали Ігоря Кислова. Валерій Головко ситуацію з закидами на свою адресу та зі зняттям з посади не прокоментував.
Із гітарою у руках та піснею про Україну. Полтавка Таня Слободчикова збирає гроші на потреби дитячої лікарні «Охматдит». Нагадаємо, учора російські війська здійснили масштабну атаку по Україні. Одна із ворожих ракет влучила в головну дитячу лікарню країни. Скільки вдалося зібрати коштів та які пісні співає дівчина, дізнавалася наша знімальна група.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти.
Збирає 3000 гривень на найбільшу дитячу лікарню в Україні «Охматдит». Полтавська студентка Таня Слободчикова вирішила долучитися до допомоги медзакладу, що 8 липня постраждав від російського удару. Тож з учорашнього вечора співає посеред вулиці українські пісні, щоб назбирати необхідну суму, бо дуже вражена трагедією, зізнається дівчина.
Думала, що я вже до всього звикла і що мене важко якби вразити. Ось. Але коли я відкрила новини, це мені забракло слів і почуттів, і взагалі всього. І вся країна наче застигла в цих емоціях. І в мене були плани на продуктивний день, але я повністю впала в апатію. І я вирішила, що якщо я ще можу допомогти тільки тим, що я можу наспівати гроші і відправити.
Сьогодні дівчина відкрила рахунок для збору коштів на медзаклад і вже поклала гроші, що вдалося назбирати співом учора. Залучає до збору всіх охочих, наголошуючи, що навіть маленька сума допоможе важкохворим дітям продовжити своє лікування вже у відновленій лікарні.
Я зібрала 672 гривні. Ось і на банку я відкрила сьогодні, тому що я ніколи не відкривала банок, тому що думала, ну хто мені взагалі, типу, стільки зборів, це тільки мені не хватало скидати гроші. Але я зрозуміла, що варто спробувати. Я відкрила банку сьогодні зранку, і зараз там 1382 гривні.
Дівчина вірить, що музика об'єднує людей та дає наснаги йти далі навіть у такі тяжкі часи, як зараз. Розповідає, що живучи за кордоном та навчаючись в італійській консерваторії, часто мусила пояснювати іноземцям різницю між Україною та країною-агресоркою, що робить і донині.
Розбомбили Охматдит, то там був збір, і я туди перечислила гроші. І я співаю з самого дитинства, але я намагалась, типу, не йти на бізнес кудись. І я пішла. У мене велика іноземна аудиторія, і я намагалась їм донести, тому що часто іноземці не розуміють, що Україна і Росія – це не одне і те саме, що Україна – це не місто в Росії. Я вже такого там понаслуховувалася, що У мене був пікова точка, що я виставила історію, кажу, чому досі іноземці не розуміють. Типа, ви подивіться, що ну це ж просто в жодній війні таких просто жорстокостей не наблюдалося.
Нагадаємо, 8 липня російські війська завдали масового удару по Україні. Одна із ворожих ракет влучила у приміщення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» у Києві.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.